Всім привіт! Зараз я вам хочу показати ще один варіант перепелиної клітки, точніше кліткової батареї. Це вже є, ну так скажемо, більш заводське виробництво. Ну не можна сказати, що воно дійсно заводське, тому що у нас ні один завод, наскільки я знаю, таким не займається, але це, так скажемо, професійна клітка для утримання перепелів. Сам каркас зварений з труби квадратної. Розміри її 20 на 20. Далі, так, піддони. Піддони зроблені з бляхи. От тут чітко видно, як бляха загнута. Вона так загнута з усіх країв. Піддони досить великі. Сама розмір піддона, та як і розмір клітки всередині, метр на пів метра. Мінус цього піддона, по-перше, дуже туго він ходить. Це треба прикласти зусилля, щоб він зайшов-вийшов. Трошки непродумано зроблено, ну але нічого, можна і так користуватись. Інший мінус, дуже великий піддон, незручно чистити. Так. Поїлки. Поїлки тут вже стоять ніпельні з каплеуловлювачами. Проходить труба із-за перепелів. Не дуже видно самі ніпеля, постараюсь зазняти, якщо перепела дадуть таку можливість. От видно трошки. Далі. Що тут такого? Ага. Зверху стоїть звичайна 10-літрова бутля пластикова, до якої під'єднаний шланг і вже постачається вода всюди. Кормушки тут зроблені з бляхи, такої самої, яка використовується на піддонах. Кріплення тут уже йде подвійне. Є от, тут видно чітко, один гачок нижче і один гачок вверху оцей, і внизу такий гачечок. Самі кормушки йдуть довжиною метр на всю клітку. З мінусів цієї клітки найбільший це є яйцевідкатник. Він тут зроблений сходинкою, от можливо, от вам буде видно. Ось тут не можна робити таку сходинку, тому що яйця падають і б'ються. Я от вже підставив спеціально дощечки, щоб яйця не билися так сильно.
Оцей треба робити рівно тут. Тоді яйця не будуть просто так сильно битися, бо бій яйця в цій клітці без цих вже, що я доробляв, такі планочки ставив дерев'яні, без них бій яйця був близько 5%. Тобто кожне 20-те яйце було розбито. Це дуже багато. З ними зараз в мене бій яйця складає в цій клітці, в цій батареї фактично клітковій, до 3%. Деколи і менше. Ну, на цьому огляд самої кліткової батареї завершений. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавого. Дякую всім за увагу.